Вітаю на каналі Магія Таро. Хочу подивитися Курський напрямок. Чи є перешкоди на шляхах Збройних сил України в Курській області на здійснення їх задач, ті, що в них стоять задачі, чи є перешкоди на виконання цих задач? Скажіть, покажіть. 6 пентаклів, все дуже добре. 9 пентаклів, все також краще, ніж могло бути. Все йде по плану, все добре. Так, трошки було, спочатку трошки там було, хтось потрапив в полон навіть із наших. То з меча на майбутнє, двойка пентаклей, правосуддя. Що ми робимо правосуддя в цій області? 9 меча – це перешкоди. 10 меча також перешкоди. Треба прибирати на майбутнє перешкоди. Зараз все дуже добре. Перемога. Дивіться, ворог буде відступати, ворог буде тікати. Я не знаю, які там цілі, які наміри в Курській області у Збройних сил. І навіть якщо б я знала і бачила в розкладі, я б не казала цього. Але треба трошки хлопцям допомогти прибрати то, що їм може заважати. Заперечую, ну там складні бої, дуже важко. Але все буде добре, шляхи відкриті, на перемогу, ворог тікає, все нормально. Але перешкоди є, і це важко, це не так, що легко. Ось, були якісь тут спочатку неприємності. Прибираю полон. Хтось потрапив на якусь засідку. Заперечую. І перекриваю. Перекриваю, все йде стабільно. Оця територія, вона буде утримуватись довго нами. Це надовго. Це стабільно і надовго буде під Україною. Я прибираю то, що заважає хлопцям, то, що перешкоди там у них. Русня відбивається там з усіх можливих своїх варіантів.
Зараз ми це приберемо. Перекриваю. Перекриваю. Вийшла карта правосуддя. Це то, що вони принесли на нашу землю, ми повертаємо їм назад. Чином правосуддя. Це по справедливості. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для Збройних сил України, для наших військових на території Курської і Брянської області. Прошу прибрати всі перешкоди на їх шляхах на перемогу, щоб відігнати ворога якмога дальше від наших кордонів, щоб хлопці виконали всі поставлені задачі перед ними, і щоб не було в цьому складності і перешкод. Вищі сили, прошу, бережіть кожного воїна, оберігайте, щоб були хлопці живі, здорові, неушкоджені, оберігайте від кулі, від дрона ворожого, від бомби, від снаряду, від ракети, щоб були цілі, неушкоджені, щоб всі живі повернулись додому з перемогою. Та буде так і так буде, перешкод більше нема. Так, ще хочу подивитися, чи здійсниться моє бажання. Ну, я вже таке дивилась, хочу ще раз, щоб прибрати перешкоди, щоб Збройні сили України дійшли до Москви і Леніна поховали нарешті, путінську владу поміняли на якусь адекватну. Так, скажіть, покажіть, що заважає Збройним силам дійти до Москви. Чи є перешкоди, щоб наші Збройні сили України дійшли до Москви і знищили рашистський режим в Москві? Скажіть, чи є перешкоди? Вони це і виконують. Складно, тройка мечів з боями. Шлях відкритий. Що саме цікаве, що їм нема оце перешкод, нічого не перешкоджає. Вони вирізають оцих рашистів. Відкритий шлях. Правосуддя. Йдуть робити правосуддя. І вони це зроблять. Месть. Це помста і корабель мертвих, що поруч з живими нашими воїнами йдуть душі тих, хто загинув в цій війні. І вони будуть робити правосуддя і страшні речі там будуть на Москві. В Москві буде все палать, руйнуватися. Так, що там буде в той Москві?
Хтось буде тікати, хтось буде ховатися. Ну, наші точно зайдуть туди і буде, ну, це карта смерті, що будуть руйнування і жертви в самому місті, в Москві. І що це по правосуддю, це помста, то, що вони нам робили, повернеться на їх територію. О. Так, що там буде ще? Що буде там? Ріки крові. Ось так. Що зараз відбувається? Що заважає Збройним силам дійти до Москви? В подвешенном состоянии, важкі бої. Все, що треба, єсть. Чинять опір. 10 кубків, все йде по плану, просуваються. У ворога, це карта дьявол, що в них великі перешкоди. Вони як по колу ходять і не можуть вийти. Це також оточення, що вони, ну, пораження. І ворог руйнує цю територію свою вже. Нічого не шкода, все подряд бомблять. Прибираю весь негатив. Прибираю весь негатив. Так. Прибираю негатив, прибираю негатив. Все, що заважає. Будуть намагатися щось домовитися, щоб Москву не чіпали, щоб тільки не в Москву, але я це прибираю. Це все залишаю. Це все залишаю. Прибрала смерть, щоб не було жертв серед наших воїнів. Так, дурака прибираю, заперечую. Це військові. Дурак — це військові рашистські. Заперечую то, що зараз перешкоди, втрати, втрати, великі втрати. Заперечую. Хлопці гинуть. Прибираю негатив, заперечую. Дивіться, це триває, процес іде. І так вони дійдуть до Москви, і в Москві будуть великі жертви і руйнування. Все, що було на нашій території, всі жертви смерті, воно повертається на територію Росії, і Москва цього також скуштує, цього горя, війну, вони побачать.
Перекриваю негатив. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців. Прошу захисту для військових українських. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають перемогти ворога на їх території, щоб наші хлопці дійшли до Москви, і щоб не було ніяких перешкод в них, і щоб без жертв, щоб всі були живі, неушкоджені. Бережіть, оберігайте Божого захисту, прошу для наших воїнів, збережіть їх життя. Та буде так, і так буде, перешкод більше немає. Щоб була скинута російська путінська влада, оця рашистська, щоб вони отримали те, що вони горе зло людям принесли в Україні, щоб вони все отримали на свою голову назад. Та буде так. Дуже гарний розклад. Дякую всім за увагу, також дякую за донати і до зустрічі на каналі.